Бухгалтерська відеоплатформа 7eminar.com представляє відеоінструкцію з заповнення декларації з акцизного податку. Натискаємо хрестик «Створити». Знаходимо акциз і ось наш ідентифікатор 0209511. Натискаємо. У нас відкривається декларація. Декларація складається з основної частини, де у нас є види декларації, тобто яку декларацію ми подаємо: звітну, звітну нову, а можливо уточнюючу. Це залежить. Наприклад, якщо ми створили декларацію 15 лютого, це буде звітна. Якщо ми знайшли помилку і переподали декларацію 16 лютого, буде звітна нова. А якщо ми знайшли помилку 21-го, то нам потрібно буде вже подавати уточнюючу. Звітний податковий період у нас буде січень. Ну, ми будемо зараз імпортувати з програми BAS, але для того, щоб ви мали уявлення, з чого складається декларація, зараз переглянемо. І так, у нас далі, ну тут все інтуїтивно можна зрозуміти, звітний податковий період проставили, назва підприємства, код підприємства, далі вид платника акцизного податку. Тут ви відмічаєте то, чим ви займаєтесь. Якщо ви там імпортер або виробник там тютюнових, або лікеро-горілчаних, або займаєтеся паливом, в залежності від того, шукаєте себе, відмічаєте. У нас, для прикладу, буде роздрібна торгівля. Ось тут 212.1.11 ми ставимо хрестик. Далі у нас іде на адреса наша юридична, почтовий індекс, має бути ще телефон. І далі у нас іде ще є пошта. Далі, так само головне управління, назва ДПС, до якої подаємо саму декларацію. Декларація складається, основна її частина, з 6 розділів А, Б, В, Г, Д, Е. Якщо ви займаєтеся, наприклад, продаєте спирт етиловий, так, або виробляєте спирт етиловий, ось, то операції з реалізації зроблених в Україні спирту етилового та інших спиртових дистилятів, то ви будете заповнювати розділ А. І відповідно до цього розділу А будете заповнювати додаточки. Ось вони прописані. Далі у нас іде розділ Б. В розділі Б у нас тютюнові вироби. І так само відповідно прописані, які додаточки ми заповнюємо до цього розділу Б. Розділ В, А, Б, В у нас іде так само. Тут у нас уже пальне, так само відмічено, які додаточки ми будемо заповнювати. Розділ Г, так само у нас будуть тут автомобілі. Далі розділ Д, це якраз у нас роздрібна торгівля, от і це буде наш такий практичний приклад. І далі розділ Е, це у нас електрична енергія. Це основна частина. Далі у нас в основній частині ми ще відмічаємо, які додаточки ми подаємо. І Дата подання декларації і так само ідуть відповідальні особи, які склали цю декларацію, які відповідають за складання цієї декларації. Закриваємо. Так. І тут от зразу у нас відкривається декларація. Скільки додатків в декларації? Можна сказати, що 13, бо тут пишеться додаток 13. Але якщо їх порахувати, то їх насправді 18, тому що є додаточок 1, 1, 1, 2, 1, 3, 1, 4. Додаточок 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 1, 7, 8, 9, 10. І якщо рахувати кількісно, то буде 18, але за інструкцією додатків 13. Так, ну що, тепер давайте з вами складемо практичну декларацію. У нас є підприємство. Так, за умовами задачі на підприємстві є два роздрібних магазини. Роздрібні продажі в програмі BAS проводяться за допомогою звітів про роздрібні продажі. Що нам тут важливо? От у нас є 8 числа, 8 січня ми продавали шампанське Маренго, пиво Балтика, водку Абсолют. Перше, що нам важливо, коли ми створюємо роздрібний склад, ми відмічаємо код КУАТОУ і обов'язково податкову інспекцію. Це дуже важливо, тому що, пам'ятаємо, декларацію з акцизу ми з вами подаємо за місцем провадження господарської діяльності. Добре. На що ще звернути увагу? Коли заповнюємо довіднички номенклатури, тут є так само своя тонкість, що у нас обов'язково має стояти оця галочка, оподатковується акцизним податком в роздрібі. І вибрати статтю декларації акцизного податку. В нас буває лікеро-горілчана, виноробна та пиво. Записати, закрити. Зробили, от як сюди попадають дані? Сюди дані попадають після того, як ви пробиваєте фіскальні чеки. От, ну, щоб зараз цей весь процес не показувати, я вам коротенько нагадала, як складається звіт про роздрібні продажі. Отже, добре, внесли, тепер заходимо в звіти. Регламентовані звіти вбудовані, ну тут у нас є, але ми створимо новий звіт. Створити, січень, добре, відкриваємо і бачимо, що у нас декларація з акцизного податку. Звичайно, вона, ми тільки що дивилися в M.E.Doc, вона має абсолютно таку саму ідентичну форму. Зараз ми натиснемо кнопочку «Заповнити». В нас сюди підтягнуться звіти по роздрібним продажам. І ми бачимо, що от в основній частині заповнився ось податочок. Звідки він же ж взявся? А взявся він із додатку 6, ось він у нас є, де і порахувалася ця сума. Чому у нас дві ось тут податкових інспекції? Тому що у нас магазини за різними адресами і належать до різних податкових інспекцій. Далі.
Вивантажити в XML. Відкрилася табличка, сформували файли вивантаження, далі зберегли файли вивантаження, так, і переходимо в M.E.Doc. В метку «Файл», імпорт звітів, вибираємо наші звіти. І зараз ми побачимо, щоб ви не лякалися, ага, присутні. Дивіться, якщо в нас є в корзині, вже ми загружали один раз, то не дасть нам загрузити. Тому ми зараз чистимо корзину. Так, о, файл. І у нас тут буде імпорт звітів. Вибираємо наших 4 звіти, відкриваємо і підгружаємо. Бачите, тепер декларація підгрузилася. Отже, якщо ви раніше щось підгружали і у вас зберігся цей звіт, то воно не дасть. І так, ми бачимо, що у нас не підгрузилися всі додатки, а підгрузилися лише ті додатки, які ми з вами заповнювали до цієї декларації. І так, у нас іде ось додаточок D6, так, і пишеться, що ось у нас наша лікеро-горілчана, виноробна, пиво і маємо, ось, будь ласка, порахувався акцизний податок. Тепер йдемо в основну декларацію і дивимося, що у нас тут місяць перший, звітна, будь ласочка, роздрібна торгівля, підтягнулися пошта, телефон. Далі ми йдемо вниз, це основна частина, ще раз нагадую. Внизу ми дивимося, щоб в нас були відмічені галочкою додатки. А якщо, наприклад, ви ще виробляєте там або тютюнові вироби, то будете заповнювати декілька додатків і відмічати декілька варіантів. Тобто ті додатки, які заповнили, ось тут у нас додаток 6, розрахунок суми акцизного податку з реалізації суб'єктами господарювання роздрібної торгівлі підакцизних товарів. Закриваємо. Чому у нас дві декларації? Тому що в нас різні податкові. І ось у нас іде ще один додаточок, код території пишеться. Така сама сума, ну в нас однакові були ті самі відповідальні особи. Так, додаточок перевірили, йдемо в декларацію. Дивимося в декларацію, тут у нас бачимо, що у нас Приморська ДПІ вигрузилася так. Звітна, перший місяць. Далі розділ А, тобто ми заповнюємо розділ Д, бо знову ж у нас два роздрібних магазина. Заповнили розділ Д, ось наше Д, ось наша сума акцизного податку. Окей, перевірили. Тут буде така зелененька галочка, ми перевіряємо, підписуємо електронним підписом, можна через наступні дії. У мене демо-версія, тому в мене, на жаль, не підписується. І відправляємо, так, Підписали ключом, відправили. І результатом буде, якщо до нас прийде друга квитанція. Бажаю всім успішної подачі звітності. Якщо залишились питання, будь ласочка, підписуйтесь на 7eminar.com і звертайтеся із запитаннями.